У нас на минулому тижні відбулося, так, відбулися заходи стосовно наведення порядку по вулиці Московській. Всі могли бачити, наскільки це проблематичне питання, вирішення також було і залишається проблемним на сьогоднішній день. І по підсумкам проведених заходів, п'ятниця, субота і неділя, будь ласка, коротко, Сергій Олександрович, інформація.
Значить, робота робочої групи спільно з працівниками міліції була організована таким чином, що починаючи з сьомої години ранку по всьому периметру цей майданчика торгового стояли працівники міліції, наші працівники роз'ясняли людям, щоб вони прийшли на ринок, що там буде достатньо місць. Я хочу сказати, що з розумінням багато людей, особливо ті, що торгували продукцією сільського господарства, особливо там не було супротиву, вони займали місця. Значить, ця робота, крім тих негативів, який був вилитий на працівників, які забезпечили, були і досить позитивні відгуки, тому що хто на цій десь після дев'ятої години бачив, що був майданчик пустий, можна було підійти до банкомату, до казначейства, до вузла зв'язку, було досить чисто. От, тому дуже багато людей позитивно висловлювалися, що роботу цю потрібно проводити. Є ще багато невирішених питань. По-перше, є група підприємців, які вчора після десятої години знову почали розкладатися, ми складали протоколи. Я думаю, треба нам окремо розробити план, як з цим питанням боротися. Цю роботу потрібно продовжити, тому що це поки що тільки перше під, після роз'яснення, після впливу на самих працівників. Були певні проблеми у нас із торговими місцями. В п'ятницю вияснилося, що місць не зовсім досить. Протягом суботи були працівниками ринку виготовлені додаткові столи. Всі по торгівлі сільхозпродукцією, всі бажали отут на нижньому в'їзді у ворота, або зліва біля м'ясного павільйону, або справа там, де то продавалась риба. А тут всі старалися розміститися. І молоко, сир, сметана, і морква, бурячки, картопля, що всі тут на цих місцях. Ну, хочу сказати, що дуже багато підприємців, які тут активно займалися, вони вже собі забронювали місця, вони зайняли кращі місця і вже в п'ятницю тут торгували на досить таки непоганих місцях. Там, тому я говорю, там е, є проблеми на ринку по зонуванню, щоб все-таки овочеву продукцію розмістити на зелених рядах, тому що е, в суботу на зелених рядах там менше половини було зайнято. Коли тут у нас було досить багато заповнено, там було менше. Але це е, питання вирішується. Тому Я хочу сказати, якщо ми не відпустимо, а будемо, так сказати, продовжувати цю роботу, трошки, може, формат її змінимо, от, то, в принципі, от, але я так, мабуть, нам треба на наш ринок Орджонікідзе ніхто не побажав йти. Там оптовики з автомобілями, тому що та продукція, яку продавали з автомобілів, в ринку її місця немає. То там треба просто займати місця. От, той самий активний бобер, чи як прізвище, там і по яйця, говорить, мене під підогрів, зимою яйця померзнуть. От там є майонези, ковбаси. Ну, ще там питання нам є по тих точках, яких ларьки, які стоять на вході, це питання не цієї наради. Там треба визначитися, які там...
З дозволами.
Це все-таки затвердити схему, щоб ми знали і добитися її виконання. Тому перший, я сказав, спрацювали непогано, от, але закріпити, для того, щоб ми не, не втратили ці позиції, треба їх закріпляти протягом цього тижня.
Добре, дякую. Значить, да, дійсно, як я сказав Сергій Олександрович, робота була проведена, ну, складна і в яких умовах вона проводилася. Хочу подякувати всім учасникам, це і інспекції з благоустрою, і відділу економіки, і відділу внутрішньої політики за те, що вони допомагали робити цю роботу, розуміючи, що наскільки емоційно це було непросто робити. І я пропоную навіть, будь ласка, пропозиції щодо відзначення тих, хто приймав в цьому участь. Якось треба матеріально, окрім морально, ще якесь матеріальне заохочення, якось, будь ласка,
Добре. Тут, дозвольте, я добавлю.
знайти шляхи їх відзначення.
Трохи дивно, розумієте, от депутати, я не хочу назвати фракцію, але, мабуть, і обласний депутат знову в суботу влаштували там мітинг. От, е...
Ну, тут ми з цим теж будемо працювати.
да, і просто
Неприпустимо втручатися в роботу обласних депутатів, в роботу органів місцевого самоврядування, втручатися і заважати тим більше, наводити закон, законність на території, яка під контролем органів місцевого самоврядування.
і один з громадян там теж активно вчора мітинг влаштував. Якось позавчора його не підтримали, а вчора так там з криком йдемо, розставляємося знову. І підбурювання таке. Це,
Ну, тут і завдання стояло фото-відеофіксації цих процесів для того, щоб мати можливість людей, які закликають до там, громадської непокори, до вчинення незаконних дій, по можливості потім притягати до відповідальності. І на це треба теж реагувати. Якщо не буде цієї реакції, ми будемо мати продовження цієї проблеми. Так що, будь ласка, те ж саме. Ви приймали в цьому участь, хто там іще був. Є, ви знаєте, цих осіб, коло осіб, да, які є центром цього протистояння, організацією цього протистояння. І теж або треба проводити з ними роз'яснювальну роботу, або якщо це не допомагає, то звертатися до правоохоронних органів з відповідними заявами і доданням е, відеоматеріалів. Ми всі розуміємо, яка це проблема і для людей, які роками вели туди діяльність на тротуарі, перейти в місця, де всі ведуть е, торгівлю в рівних умовах, воно, ну, дійсно для них психологічно воно непросто. Але в нас іншого шляху немає, і ми будемо продовжувати діяти в цьому напрямку.